Прибери дитину від екрану, заради Бога, трясця твоїй матері. Житомир. Едді Мьорфі, поліцейський з Житомира.
Eddie Murphy is a Detroit cop on vacation in Beverly Hills.
У відпустці у місті Лева. Я ще сі тільки но шпрехав з твоїм директором Вуйко, він сказав, щоб ти повертався додому, доки мешти не простудив. Шановний пане, нам з Вуйко здається, що ви тут жрете львівські круасани. Круасан? Та ну ви що, я просто хочу з'їсти хот-дога та випити пива. Добрий день, у мене є пару питань стосовно танцюриста. Я й не знав, що у Львові є ще такі телефони. У нас у Житомирі у кожного айфон. Слухай, Вуйко, у нас шість коліжанок кажуть, що ти усе розтрощив та випригнув з вікна. Шановний пане, прошу. Так, я шукаю тут Віктора Сметану. Я тобі ніц не скажу. Ей, здравствуйте! Та що ви так напряглись, хлопці? Тільки не пийте тут алкоголь, я приніс з собою, вип'ємо у туалеті. Тим більше я ще ніколи не був у Криївці. Знаєте, це найчистіша та найліпша поліцейська машина, у якій я був. Тут чистіше, ніж у мене на квартирі. Слухай, вуйко, зроби собі філіжанку каву та йди но звідси до Житомира. Ти, Мирло, навіть поняття не маєш, з ким ти зв'язався у місті Лева. На роботі знову скажеш, що я нічого не роблю. Ану хочеш, давай. Краще тобі, вуйко, поїхати до Житомира, бо ще львівський трамвай тебе переїде. Писка у підлогу. Прикрий мене. Поліція, писка у підлогу. Ще раз такого учвариш, я тебе сам пристрелю. Едді Мьорфі, поліцейський у місті Лева.
Eddie Murphy, Beverly Hills Cop.
Озвучено на замовлення трьом самураям, які винні мені саке.